Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про новий прихід тепленьких штанів, які є у нашому магазині. Дивіться, ось я їх одягнула. Теплесенькі штани на зиму. Ось такі карманчики тут. Ось тут пояс на резинці і на шнурку. Ось це у мене, бачите, донизу йде широченька штанка. Вона не дуже розширена, така, як ото молодь ходить. Ну, підлітки я маю на увазі. Ось. Ну, але вона така рівненька. Ось я вам зараз покажу на ось цих штанах. Дивіться, ось така ось штанка. Рівна, просто звідси і сюди рівненько йде. І тому от виглядає так дуже гарно і стильно. Ось ці штани у мене напів об'єм стегон п'ятдесят чотири сантиметри, а в мене об'єм стегон десь сто чотирнадцять сто п'ятнадцять, коли як <laughs> наїмся. Але подивіться, вони от, а їх виходить сто вісім. Але от я їх одягнула, і тут ще може влізти більша жінка сюди. Тобто ці штани гарно тягнуться. Ось це на мені найменший розмір. Коштують вони всього-навсього шістсот п'ятдесят гривень. Значить, є ось в такому сірому кольорі. Це розмір три чотири, називається так, розмір три чотири. І напівокружний стегон п'ятдесят чотири сантиметри. І є у, е, так, це у нас розмір. Далі в нас йде ось розмір чотири п'ять, це ще більше. Тут напівокружний стегон п'ятдесят вісім сантиметрів. Тягнуться ось так ось. Гарно тягнуться. Так, далі у нас є розмір чотири п'ять, є у сірому кольорі. Тут е, стегна п'ятдесят сім сантиметрів. Тягнуться гарно. Далі є коричневий колір, це вже йде розмір п'ять шість, тут теж п'ятдесят вісім сантиметрів. Я робила реальні заміри. І далі розмір є п'ять шість. Тут стегна шістдесят сантиметрів. Тобто вони розтягуються десь, ну, в общем, багато, багато тягнуться. Десь до шістдесят вісім точно розтягуються. І ось такі ще є сіренькі штани. Тут п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Розмір теж п'ять шість. Ось такі маємо штанішки. І коштують всього-навсього шістсот п'ятдесят гривень. Тепленькі. Дивіться, знизу ось такий флісик. Флісик і зверху трикотажна тканина.
Гарно носяться, не кашлатяться. Замовити їх мож-, ви їх можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Також можете написати на Viber і на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні. Е, також, е, можете підписатися на наш канал. Для цього, е, ви натискаєте, е, кнопочку «Підписатися», або вже коли додивитесь до кінця відео, там вис-, е, така вискочить зелененька емблемка, е, емблемка нашого магазину «Парус», ви на нього натискаєтесь і теж можете підписатися на наш канал, щоб бути в курсі всіх новинок наших. У нас дуже багато товарів, гольфики, кофточки, спортивні костюми, жилеточки, альпаки, курточки, рубашки флісові, носочки, колготочки. У нас все-все необхідне для вас є. Тому підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!